Доброго дня! Вітаю на каналі Квіти та інше. І сьогодні про посів квітів. Це стосується квітів, яких дуже дрібненьке насіння. Це можуть бути так, як в мене сьогодні, сьогодні ротики махрові, тобто львіний зєв, ротики садові, це твіні, махровий сорт. Також це вся петунія, і ампельна, і кущова. Ну, просто ампельну зазвичай в оболонку беруть насінинку, а от такі ем, є насіння, деякі люди купують, навіть те, що кущове насіння петунії, воно не завжди йде в оболонки. Також лобелія і там такі всі різні дрібнонасіннєві квіти. От як краще їх висіяти? Зазвичай я порадила б, от особливо ротики оці махрові, ну не особливо махрові, всі ротики, садить трошки пізніше, на початку лютого. От, але такі природні умови, що я не знаю, чи вийде в мене так зробити такий посів, тому роблю сьогодні. Це у нас буде посів на сніг. Зараз я його розкладу і потім розкажу, навіщо це я роблю. Так, ось я його висіяла. Бачите, тепер я беру ось таку зубочистку і е, ну, ніби його отак одна від одної розділяю. Це не дуже добре робити під, на камеру, але головне, що я хочу сказати, це просто розділити, щоб насінинки були окремо одна від одної. От. Так, після цього ми просто беремо, робимо парничковий ефект. Я для цього використовую, звичайно, ось бахілу, накриваю от такий лоточок і ставлю під, на стелаж, під лампи, і там воно проростає. Тепер вернуся на початок, для чого це робити. Ось коли ми просто в торфяний субстрат почали висівати оце насіннячко, а воно не дуже дешеве, оце гібридне насіння, ми б могли б його, ну, кучками висіяти, чи як воно в торфі, дуже його не видно зовсім. Ну і при цьому треба пам'ятати, що ось таке дрібне насіння і петунії, і е, ротиків садових, воно дуже піддається захворюванню, як чорна ніжка. Для цього, звісно, для профілактики, що треба зробити? Пролити субстрат превікуром, чи енергодаром, чи фітоспорином. Це на першій порі, ну, вбереже трохи. Ось так, дивіться, в мене тут заложений субстрат в цьому лоточку. От поверху я пролила його, те, що під снігом шар, бачите, він темніший, це він пролитий превікуром у мене. Ну, я не превікур, енергодар у мене препарат. Рекомендую його, <clears throat> та сама <clears throat> ніби діюча речовина, але коштує дешевше. То я користуюсь або тим, або тим, який в мене є. Можна це зробити і фітоспорином. От. Не заливати сильно. От, якщо придивитися, то нижній шар зовсім ще такий сухенький. А от верх я пролила, зверху сніжок. От, і на сніжок я <clears throat> положила насіннячко, розподілю його ще, можливо, тут ще я що не дорозподілила, зараз я його далі розподілю, щоб воно було рівномірно зростало. От, це дасть таку маленьку стратифікацію насіння. Ну і сніжок буде танути, і воно буде повільно опускатися на субстрат. От в такому самому положенні, воно не буде кучками. От, бо буває такі моменти, ось, наприклад, коли я тільки починала висівати, пробувати висівати е, такі квіти, я <clears throat> зіткнулася з такою проблемою, я її висіяла, воно дуже гарно зійшло, ну, було насіння в мене просте, не гібридне, ну, прямо щіточкою так зійшло. На другий день дивлюся, воно все лежить. Тому що оця чорна ніжка, вона дуже швидко підхоплює оці тоненькі сходи і ложить їх, і все. Ну, не буде діла. А от коли насінинка одна від одної е, знаходиться від відстані, коли ви пролили препаратом від чорної ніжки, тому процент того, вирогідність, що воно зійде і не поляже, набагато більший. Тому для цього і використовую посів на сніг. Можливо, хтось по-іншому ще використовує цей посів, а я для того, щоб бачити, як насіння лежить, щоб воно було одна від інш... іншої насінинки окремо, щоб воно потім не стекло, не полягло. От. Для цього використовую такий спосіб і всім раджу. От. Що стосується ротиків садових, чому їх так рано висіваю? Тому що для того, щоб отримати гарненький кущик на початок травня, треба прищіпувати. Там раз, другий і третій раз кущики формувати, тоді вони, ми їх висадимо і вони зразу візьмуться вкорінюватися і квітнути. От, тому так, в цьому році буду висівати твіні, ще в мене там е, два види, я не знаю, як їх називаються вони, вони ще, я зберігаю насіння в холодильнику, тому вони ще там лежать. Їх не буду поки висівати, це простіші, мабуть, сорти, також гібриди. От, але надіюсь, що якось їх посію. Можливо, ще й висію їх також на сніг, якщо він буде, тому що тане зараз. Так, ну ось таке відео. Кому подобається, ставте вподобайки, коментуйте, хто як. Може, можливо, я, є ще такий якийсь спосіб, який я не знаю для висіву е, дрібного насіння. Я хочу сказати, що я ще висівала на серветку, ну, мені не сподобалося. От. Ну, таке. До побачення. Миру нам.